Зараз я казатиму свою непопулярну в буктоці думку про мегапопулярну новинку цього літа. І так, я думала, що ця книга мені зайде на всі 100%. Бо цій книзі є все, що я люблю. Дракони, альтернативна історія, інструменти пропаганди та впливу на маси і дуже багато політики. Альтернативна історія Лондону ХХ століття та вайб Дарк Академії. Думаю, ви здогадалися, що говорити ми сьогодні будемо про «Мову драконів», книгу, яка вийшла в липні в видавництва Рідбері, і тут, здавалося б, прекрасно все. Але повернемося до самої історії. Наша героїня, дівчина Вів'єн, живе в Лондоні, розділеному на класи, та мріє присвятити своє життя роботі перекладача мови драконів. Нам одразу дають зрозуміти, що задля того, щоб зайняти цю престижну позицію, вона готова абсолютно на все. Ясно, що все несеться шкереберть, починається громадянська війна, наша героїня потрапляє на окрему місію, де ми потрапляємо в свою чергу в вайб Дарк Академії, і саме тут вони, в принципі, нормально справляються, здавалося б, все має бути нормально, я не хочу дуже сильно спойлерити сюжет, але там просто настільки багато насичених подій, що їх неможливо описати дуже коротко, тому просто розкажу, чому мені ця книга не зайшла. Перше, головна героїня Вів'єн, яка позиціонується як ледь не найрозумніша людина в усій історії, і тільки на неї є єдина надія на розгадування містичного коду драконів. При цьому в неї якась повна відсутність логіки і небажання розуміти та помічати очевидні речі, про які їй говорять всі навколо. Мене це прям дуже дратувало під час прочитання. Друге – це нелогічність світоустрою, адже дракони могутні, сильні, мають свою королеву та певну ієрархію соціальну, але тим не менш вони знаходяться на самому її дні в Великій Британії, тому що драконам заборонено працювати на нормальних роботах, вони відіслані кудись в інше місце, вони не можуть комунікувати з людьми і взагалі реально знаходяться прямо на самому дніщі соціальної ієрархії. Третє – це практично повна відсутність емоцій при прочитанні книги. Сміх, сльози, переживання за героїв – це емоції і це переживання, які, як на мене, є показником хорошої книги і класного сюжету. Але тут я не відчувала практично нічого. Просто читала собі, тому що я хотіла це прочитати, сподіваючись на те, що нарешті десь з'являться емоції. Нагадую, що це виключно моє враження про сюжет. Своєю думкою ви можете поділитися в коментарях, я буду дуже рада її прочитати.